Всім привіт! Мене звати Каріна, і це четверта серія What's in the Box?
What's in the box?
Мене місяць не було вдома, я подорожувала по закордоннях, по закордоннях, по закордонням, подорожувала по закордонах. І не знімала What's in the Box, і дуже скучила за вами і за коробкою, і готова до будь-яких челенджів, які вона для мене підготувала. Поїхали? Качана каша затірка. Якраз з того, що поскладніше і готується супердовго. Е, я трошечки, от настілечки засмутилась, бо я хотіла якусь випічку, щось прикольне, якісь еклери, кракембуші, я не знаю, бо до сих пір нічого такого не було. Я постійно готую нормальну їжу, що з одного боку добре, бо мені є що їсти, а з іншого боку хочеться щось, якусь випічку. Але е, качана каша – це цікаво, я якраз хотіла її приготувати, я зберігала собі ці відосики в тіктоках, бо її зараз багато хто готує. І це буде точно дуже цікаво спробувати. Поїхали робити research. Тут написано, що вона готується супер довго. Я чомусь думала, що вона не супер довго готується. Супер довго в плані декілька днів чи супер довго в плані декілька годин? Не знаю, я заінтригована. Автентична страва, яку готують тільки в декількох районах Полтавської області. Подивилась я відео на каналі Наші Бесаги, подивилась я тіктоки і буду писати список того, що мені треба купити. Мені треба купити пшоно, яйця чи не треба. У мене є домашні яйця, які мені передала бабуся, але мені їх жалко. Я люблю їх просто їсти. Що з ними робити? Купимо яйця? Звісно, всі скажуть, що треба для цього домашні яйця використовувати, що з ними буде смачніше, але у мене обмежена кількість домашніх яєць, і я не готова ними ділитися з качаною кашею. Тому яйця. І кажуть, що варити це треба в, в бульйоні з домашньої птиці. Я її ніде зараз не знайду, тому куплю просто якусь курку, якісь частини курки в сільпохі. А загалом, що, готується супер довго. Як виявилось, дійсно готується супер довго, її треба буде качати руками години три, а потім ще варити також години три. Клас, я таке люблю. Якби я хотіла її зберігати, то мені треба було би її ще сушити ніч в духовці, але я хочу просто зробити, одразу зварити і з'їсти. До речі, новина, вставочка, сюрприз. Іноді у мене питають, як можна додати страви в коробку. Перед тим, як я почала знімати What's in the Box, я відкрила банку, про яку сказала в Тіктоці, на яку люди кидали донати, які я потім кинула на «Повернись живим», а до цих донатів писали в коментарях, що вони хочуть, щоб я приготувала.
Я знову відкриваю таку банку, щоб ви могли доповнити коробку своїми рецептами. Посилання буде в описі під відео. Кидаєте гроші будь-яку суму, пишете в коментарі страву, потім це все подивиться мій чоловік, роздрукує і додасть нові страви в коробку. А я всі гроші з банки перекину або на «Повернись живим», або на збір моїх знайомих, якщо щось буде актуальне. Не в коментарях. В коментарях не пишіть, бо сенс в тому, щоб я цього не побачила. Якщо ви будете писати страви в коментарях в Ютубі або в Тіктоці, я це побачу і це вже буде нецікаво. Мені треба, щоб я цього не бачила, тому пишіть в коментарях до платежу, коли кидаєте гроші на банку. Е, у нас тут тривога, не знаю, чути її чи ні. Розпаковка. Я купила пшоно, очевидно. Купила органічні яйця курячі вільного вигулу, тому що у мене є яйця справжнього вільного вигулу від бабусі, але мені їх шкода використовувати на будь-що, окрім сніданків. Е, ще суперфілео м'ясо стегна без кісточки. Я знаю, що всі скажуть і всі говорять, що це має бути домашня курка, але у мене вдома немає курок. Тому я купила, звичайно, курку магазинну, як казала моя бабуся, государственну. І мені ще треба для бульйона цибуля і морква, і борошно для качаної каші. А ще я хочу сказати те, що я забула сказати. Хочу подякувати Інні Тертицькій за те, що вона запропонувала саме цю страву, за те, що я її сьогодні витягла. Дякую, Інна, це супер круто. І ще ви, мабуть, бачили відео в Тіктоці від учасниці мастершеф, де вона готувала качану кашу, яке дуже сильно залетіло, і після цього дуже багато людей почали її робити, і вона завірусилась. А я хочу сказати, що е, ось це було запропоновано до того відео. Тобто мої підписники задають тренди до трендів, особливо Інна. Дякую, Інна. Давайте тепер варити бульйон. Вернюшка, такий хороший. Е, зацініть фартух. З вівцями мама подарувала. Е, зараз почищу моркву і цибулю, кину в воду, кину туди два курячих стегна, додам лавровий лист, сіль, перець, духмяний горошок. І буду це варити. Nothing special. Духмяний горошок десь має в нас бути. Перець духмяний горошком. І курочка. Та може три.
Починається найвеселіша, і я так підозрюю, найдовша частина. Почну я з того, що я візьму три яйця і їх зіб'ю. Я десь прочитала, що на сто грам пшона треба п'ять яєць. Я так і робитиму. Сподіваюся, це не дуже багато, бо я не збираюсь її зберігати, я збираюсь її приготувати всю одразу. Обов'язково після яєць треба ручки промити. Так, тепер трошки це збиваю і відміряю сто грам пшона. Я нічого не придумала краще, чим качати його, качати качану кашу в цій формі, бо я не знаю, де це, де це краще робити. У відео каналу Наші Басаги це робили у великій такій мисці круглій. У мене такої немає. Так що буде так. Я не впевнена навіть, чи я колись їла пшоно. Мабуть, їла, але я щось не пам'ятаю, яке воно на смак і як воно виглядає зварене. Але I am, як то кажуть, very excited. сто грам. Оце отак от буду робити наступних декілька годин. Так, мабуть, я оце зніму. Що, починаємо? Мені подобається. Не знаю, що я скажу через годину, дві або три, але <laughs> поки що мені подобається. Колись, коли я ще не знала про існування закваски, я знайшла рецепт панетони на дріжджах, який треба було робити в комбайні, але у мене не було кухонного комбайну, і я тоді вмішувала тісто руками на столі години три без перебільшення. Я ніколи не відчувала такої болі в м'язах, як тоді. Так що я думаю, що качати кашу три години буде простіше, чим, чим вимішувати тісто от прямо так, от, от всією силою. Може, серіальчик якийсь подивитись. А, мені здається, що я вже щось роблю не так. Треба, мабуть, більше борошна додавати. Угу. Коротше, не збрехали. Це дійсно складно і довго, але я очікувала, що буде довго, але не очікувала, що буде настільки складно. Треба відчувати. Мені здається, тільки зараз починаю відчувати, бо підлиєш трошки більше яєць, чим треба, чи підсипеш одразу трошки більше борошна, чим треба, і воно одразу все е, злипається в такі комочки. І у мене на одному етапі прям е, було багато таких зліплених шматків Великої кількості пшона, зліплених в один шматочок. І мені здається, я це майже переборола. І цікаво, але складно. Не збрехали. Я бачила в тіктоці, що це можна робити в комбайні. І у мене є комбайн, але ну вперше точно хочеться ручками спробувати. Далі, якщо раптом сподобається, я захочу повторювати це регулярно, то точно руками робити не буду, мабуть. Так що пройшло не знаю скільки часу, воно потрошки збільшується, але не дуже помітно. Працюємо далі. Любі друзі, шановне панство, я це зробила. Каша накачана. І я трошки також. Це у мене зайняло рівно три години. Три години я стояла над кашею і робила отак, от підливала яйця, підсипала борошно. Це було дуже довго і дуже цікаво. Мені здається, що жоден інший experience на кухні не викликав у мене так багато думок. Зараз буду ними з вами ділитись. По-перше, мені часто пишуть в коментарях під відео про хліб в Тіктоці, що хліб – це медитація. Це неправда. Хліб – це панти в порівнянні з цим. Оце реально медитація. Я ще нічого не включала, не включала собі ніяку ні супермаму, <laughs> ні вагітну у шістнадцять, а просто е, качала кашу три часа і дивилась на неї. І це було дуже круто. Коли ти робиш хліб, ти на це витрачаєш тридцять хвилин часу активного, а потім він просто стоїть цілий день. А тут це реально дуже довго. Також до теми, що це дуже довго, мені часто в Тіктоці пишуть, що мені нема чим зайнятись і що в мене просто багато вільного часу, тому я готую якісь різні приколи, які мені подобається готувати, щось, що довго готується. Зазвичай вони пишуться під якимись стравами, які там, я не знаю, двадцять хвилин треба щось нарізати, а потім в духовку закинути на три години. Ось та страва, яку треба робити, коли у тебе буквально вільний день і тобі нема чим зайнятись, бо це дуже довго, це прям довго, це прям капець довго. А ще, а ще, коли я отак от робила, то це відчувалося як якийсь дуже прикольний масаж для долонь, який нажимав на всі акупунктурні точечки і включав якісь всі органи, мозок, організм оживає, і це відчувалося дуже класно. Коротше, дуже багато думок, дуже багато цікавих досвідів і дуже багато каші. Я думала, її буде менше. Це зі ста грамів пшона. Я думаю, що я її всю не буду варити, я зварю частинку. Вона не така ідеальна, як могла би бути, бо тут деякі е, ці кульки окремо, а деякі позлипались. Але мені здається, що як для першого разу нормально. Зараз я буду ставити її варитись. Пропорція має бути один до трьох, одна частина каші і три частини води. І дістану з бульйона, який, звісно, за цей час зварився, курку і все інше, і, і поставлю варитись кашу. Let's go!
Я взяла три частини бульйону, одну частину каші і поставила їх варитись. Спочатку довела бульйон до кипіння, а потім всипала туди качану кашу. Оце вона зараз кипить, вариться, і це має відбуватись дві години, кажуть люди. Так що три години я її викачувала, дві години вона буде варитись. Веселуха, все як я люблю. Буду її іноді помішувати, а як звариться, додам до неї трошечки вершкового масла, порізану курку, яка варилась, і будемо їсти, пробувати, оцінювати. Каша готова! Вона дуже прикольно виглядає. Я додала до неї курку, трошки вершкового масла. Це все перемішала. Котра година? Більше години вона варилась. Я думала, чому що дві години, але вона якось швиденько. Може, я її на занадто великому вогні тримала. Але отак от це виглядає. І мені дуже подобається, як вона виглядає, якось так міленько, тепленько. <laughs> По-домашньому, як то кажуть. Коротше, виглядає вона класно. Я собі вже трошки відсипала і зараз буду пробувати. Я хочу її їсти маленькою ложечкою. Мені здається, виделка до неї не пасує. Я собі насипала дуже мало, тому що поки я її готувала, поки я три часа її викачувала, я вже зголодніла, і ми замовили Макдональдс. Так що зараз будемо пробувати. Дегустація починається. Хм, це прикольно. Мені нагадує дуже е, ці шарики з тапіоки в Bubble Tea, бо вони також кругленькі і по консистенції трошки схожі. Ну, по суті, це макарони, але макарони прикольної форми. Мені дуже подобається, як воно виглядає, і як воно відчувається в роті, також дуже класно. Я приготувала його по традиційному рецепту, зварила бульйон, у бульйоні відварила кашу і додала до неї м'ясо, на якому варився бульйон. Ну, це смачно, це звичайно, але у мене незаплановано залишилось ще досить таки багато цієї каші. Я думаю, буде дуже цікаво спробувати з нею поекспериментувати, бо вона дуже прикольна, а тут вона просто така, ну, не супер яскрава, просто звичайна, просто смачна. Але буде дуже цікаво спробувати зробити якийсь прикольний соус. Загалом мені дуже подобається. Ну, це смачно. Чи хочеться мені ще раз витратити три години на те, щоб її накачати? Ні. Але, можливо, мені колись захочеться її з'їсти. І якщо мені знову захочеться її приготувати, тоді я точно увімкну свій комбайн і спробую це зробити там, бо, кажуть, воно на ізі виходить і не треба три години стояти над цією штукою. Але один раз спробувати, якщо ви таке любите, якщо вам подобається запарюватись на кухні над якимись такими складними штуками, то варто. Разок спробувати дуже прикольно. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось. Мені дуже сподобалось. А тепер те, що мені дуже сподобалось, треба перевести в площину оцінок. Пара-па-па-ра-па!
Це об'єктивно і суб'єктивно найцікавіше, що я готувала в вотс ін зе бокс. Та й взагалі це дуже цікаво. За все життя, можливо, найцікавіше, але не факт. Це цікаво, настільки цікаво, що за цікавість я качаній каші ставлю десять. А по смаку це також цікаво, тому за смак я ставлю дев'ять. І виходить у нас дев'ятнадцять балів загалом. І виходить, що качана каша на першому місці! У-ху! Як звати людину, яка її запропонувала? <laughs> Я вітаю Інну Тертицьку е, з перемогою. <laughs> Не було взагалі такого змагання, але мені захотілося вас привітати. Дякую вам за цей коментар. Це було класно, мені дуже сподобалось, я отримала велику кількість задоволення і кайфів. Якщо вам також це сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і кажуть, що треба ставити колокольчик. Ставте колокольчик, якщо хочете. До зустрічей!